Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, двадцять восьме липня сьогодні, і добралась я до розкладів, до новин взагалі в цілому, тому що ну, зараз не вдома, да, і пару днів е, була така перерва, перерва відпочинок, але новин багато, інформації багато, якось на зараз все так дуже нагнітається і у вас багато питань. Тому давайте спробуємо по ваших коментарях в телеграм-каналі, друзі. А якщо ви ще не там, приєднуйтесь, будь ласка. І сьогодні десь посередині ефіру зроблю дуже цікавий анонс. Хто є в телеграм-каналі, той, мабуть, вже бачив, той вже знає з приводу нового курсу, да, з приводу цікавого шляху, коли, на який я запрошую вас пройти разом зі мною. От ми будемо говорити про все, та? Ми будемо говорити про м, усвідомлене існування, про відчуття себе в просторі, про те, як, про те, як позбутися важкості на цьому шляху. Ну, під шляхом я е, розумію наше життя. Як позбутися важкості, як перестати боятися моменти невпевненості в собі, як створювати своє майбутнє так, як тобі хочеться, як зробити свій простір легким. І дуже багато уваги будемо приділяти психосоматиці, да, тому що ну, я як енергет, як цілитель, людина, яка постійно з цим стикається, от, багато, з чим, багато інформації розкажу вам зі своєї практики, що від чого може бути. Да, це такі, знаєте, як паличка-виручалочка, ви будете розуміти своє тіло, будете розуміти, як воно з вами говорить, на що воно звертає увагу, на що, на що вам потрібно звернути увагу, можливо, десь щось, знаєте, як якісь підказочки від Всесвіту, підказки від вашого тіла, от, підказки взагалі від е, простору стосовно вас, вашого шляху і так далі. Якщо відчуваєте в собі, що вам, знаєте, як кудись вас тягне, що вам хочеться щось змінити в цьому житті, що вам хочеться звільнитись від чого, да, моменти підвищення вібрацій, можливо, вам будуть цікаві якісь нові практики, тому що у нас буде дуже багато практик на цьому шляху. От, і то, будь ласка, приєднуйтесь, приєднуйтесь до цього шляху. На зараз це просто анонс, буквально через декілька днів буде відкритий набір, і все це буде Цей шлях, він буде у нас з вами в онлайн форматі. Ми будемо зустрічатися в прямих, в прямих етерах. Потім доступ певний час у вас буде на YouTube, да, для спільноти, скажімо, для тих, для учасників цього шляху. Доступ буде ще зберігатися якийсь час. От, і окремо, можливо, з психосоматики доступ до цих відео, до цих зустрічей можна буде долучитися виключно до психосоматики, якщо решта питань вас не цікавить. Або, можливо, знаєте, як не те, що не цікавить, або, можливо, на зараз в пріоритеті питання з психосоматики. От, тому десь посередині відео вставлю я такий собі відеоанонс. Якщо комусь не цікаво, будь ласка, перемотайте. Коли він почнеться, я маю на увазі. Так, давайте по ваших питаннях. Ем, давайте по ваших питаннях. З приводу, а, з приводу напрямків. Ем, ми з вами говорили, ви пишете і про Херсонський, про Харківський, Запоріжжя, Суми. А, давайте так. Я знаю, ми з вами говорили про те, що я обіцяла подивитися, але чесно, по відчуттях розумію, що на зараз ще не потрібно дивитися. Давайте тиждень-два ми з вами почекаємо, хоча б днів десять, і е, далі вже щось там стабілізується, бо наразі по енергіям поки що, ну, ранувато. А, на крайньому ефірі розповідала, ділилася вам з вами відчуттями а, після проглядання енергії в Україні і е, у Дмитра на ефірі, здається, і е, сказала, про те, а, і у пані Наталі на ефірі, да, на восьмому каналі, то сказала про те, що відчувається там, де лінія фронту, у мене підіймається земля, да, як підіймаються якісь стовпи, дуже багато земної енергії, таке відчуття, що земля виштовхує наших ворогів. Дуже багато такої енергії, вона начебто йде по всьому фронту, да, а от дуже багато прям зосередження її от там, де Донеччина, і туди от Запорізька область. От там оцей шматочок. Ну, поки що так, через декілька днів ще буду передивлятися, тому будемо з вами це питання тримати на контролі, але в плані напрямків давайте трошки пізніше. От, ну, є відчуття, що м, так потрібно робити. З приводу деокупації, будь ласка, не хвилюйтесь, Україна, а, врешті-решт, вона буде повною в плані своїх земель і територій.
Так, протести. А, чи будуть там якісь провокації, чи є там а, загроза. Останній, дивіться, ефір, останнє, тобто перед цим ефіром було інтерв'ю, і про все, про все розказала. Так, загрози є, передивіться. По напрямку дуже багато питань. Так, друзі, є просто такі питання, знаєте, начебто не зовсім по бліцу, а хочеться їх розкрити трошки ширше. А, давайте спробуємо. Ну, тут цікаво. Ви, цікаве є питання. Давайте спробуємо. А, про двадцять сьомий рік, коли згідно паранаукової системи Human Design, це така система, яка об'єднує знання з астрології, ідзину, кабали, квантової фізики та чакр. Ну, по великому рахунку, це просто знання про простір. Да, ну так, систему також не назвеш, просто знання про простір і як він функціонує. Має народитися від людини істота нового покоління рейвів. Відтоді життя нібито кардинально зміниться з парадигмою не на колективне, а на індивідуальне виживання. Рейви не здатні будуть до репродукції, їх народжуватимуть люди, вони будуть е, мати здібності, що в рази перевищують людські, ну і ще багато чого. Наразі, здається, для людства це не на краще, і ніби не поїхати датом чи взагалі вижити зможуть лише ті з людей, що живуть згідно своєї стратегії по Human Design. Чи є в цьому якась правда? Ця система, вона з дев'яносто другого року, тисяча дев'ятсот. А, ну, давайте спробуємо. Давайте я навіть прям темненьку колоду візьму. Декілька колод взяла з собою, не всі, правда, але чи має, чи це правдива інформація, да, з приводу оцих рейвів, чи має народитися нове покоління, от про те, що я тільки що прочитала, чи це правдива інформація на зараз? Колесо фортуни. Ну, що вам сказати? З однієї сторони тут королева кубків є. З однієї сторони колесо фортуни – це про певні зміни, які взагалі вони а, мають відбуватися в будь-якому випадку. Да? Тобто це про заміну циклів, це про заміну поколінь, це про ті, про ті зміни в житті і в суспільстві в цілому, які е, ну, мають відбутися всьому свій час. Але є ще й четвірка пентаклів і королева кубків. Королева кубків завжди говорить про якусь таку, знаєте, таємну приховану інформацію, про якісь інтуїтивні ем, висновки, скажімо так. Да? І королева кубків, до речі, може говорити з приводу якихось практик. Можливо, ця інформація не зовсім про е, систему, про опрацювання всієї системи. Хоча по колесу фортуну можна сказати, да, що це інформація, вона як збиралась по ниточкам, да, тобто як аналітика всього. Але королева кубків, вона якось більше про інтуїтивне. Тому сказати, що це брехлива інформація, ні. Якісь зміни, вони дійсно можуть бути, якісь нові покоління можуть народжуватися, да? Але, можливо, не зовсім прям все аж так, як написали. Да? Чи будуть ці рейви, давайте, які не будуть здатні народжувати дітей. Карта правосуддя. Тут е, трошки про інше мова йде. Мова йде про саме суспільство і про зміни, про втручання когось на життя, на репродуктив, втручання якихось вищих е, сил або втручання третіх сторін е, в репродуктивність нових поколінь, які будуть народжуватися, які будуть з'являтися. Велике бажання є щось е, збалансувати, щось збалансувати. Чи будуть вони мати змогу репродукції? Якісь інші зміни, зміни в цілому взагалі. Ну, я не впевнена, що це прямо аж в двадцять сьомому році, друзі, це, мабуть, щось прямо туди трошки ще пізніше, а взагалі зміни в плані народжуваності, да, вони можуть бути тут і карта смерті, і карта світу, щось нове, дійсно, при завершенні певного циклу. Що їм буде заважати народжувати? Карта вежа. А, ви знаєте, чи це буде прям все покоління?
Ще, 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 друзі. Я не скажу, що це про всіх нових людей е, говориться, ні. Це, ну, по-перше, тут хтось може від чогось постраждати. Давайте так. Карта вежа – це про ситуацію в світі в цілому. По вежі можуть бути м- зміни в здоров'ї, втручання в здоров'я людей. Да? Це можуть бути і війни, це можуть бути і катаклізми природні, це можуть бути і хвороби. Тобто от повністю в світі щось таке почне змінюватися. Дуже багато старших арканів, карта смерті, світу, правосуддя, і Ієрофант, і колесо фортуни, і карта вежа, тобто всі такі кармічні карти, да? Всі карти наслідку, певного наслідку. Тобто я більше хочу сказати, що це не про е, те, як там система щось розповідає, а ми просто всі до цього йдемо. Да? Якщо нічого не змінювати в нашому житті і в тому, як ми живемо, то, ну, по великому рахунку якась доля правди всьому цьому буде. Ну, можливо, і не буде бажання е, народжувати, да? Тому що тут і карта ідеології вийшла, тобто, ну, не буде такої зацікавленості. А, карта смерті, вежа і королева Пентаклів, ви знаєте, це ще й таке втручання в здоров'я людей, здоров'я жінок. Ми, причому втручання може бути через, ну, людське втручання, да? Тобто хтось буде намагатися змінити е, жіноче здоров'я. Ми з вами колись робили такий розклад на нові хвороби, які е, придумують, да, для того, щоб можна було обмежити, для того, щоб можна було контролювати е, народжуваність. І це не про Україну, да, це в цілому по землі. Ну, тобто карти такі дуже цікаві. Давайте далі. Я думаю, на цю тему ми з вами можемо зробити якийсь містичний розклад, якщо правильно так цікаві питання скласти, то щось можна подивитися. Якщо відгукнеться вам, будь ласка, пишіть свої питання в коментарях.
Шановне панство, я вас вітаю. Готую для вас дещо цікавеньке, тож скоро запрошу вас в цікаву подорож до себе. Цікаву подорож до глибин свідомого і несвідомого існування, знайомство зі справжнім собою і подорож до розкриття вашої справжньої сили. Ми будемо працювати з вашими страхами і з блоками в житті і в тілі. І на шляху буде достатньо каміння, Та для кожного воно буде різне, бо воно про своє особисте. Каміння – то є ваші уроки по життю на шляху до усвідомленого існування. І воно може стати інструментом і дуже гарним фундаментом для вашого росту. Ми будемо приділяти достатньо часу психосоматиці, тому що це мова нашого тіла з нами. Та? Ми навчимося розуміти, про що тіло нас попереджає і куди спрямовує нашу увагу. На цьому шляху буде багато практик, багато відкриттів і усвідомлень. Ви отримаєте інструменти для того, щоб кардинально змінити своє життя. Але є одна дуже важлива умова. У вас має бути бажання змінити своє життя і свій простір. І разом з цим сміливість взяти на себе відповідальність за цей шлях і за все, що ви на ньому зустрінете. Тож я чекатиму вас, щоб вирушити разом в цю цікаву подорож, в цю цікаву пригоду на шляху до пізнання себе і пробудження вас, творця свого життя і свого простору. Тож, панство, до зустрічі на початку шляху серця.
Бойові дії в Литві двадцять п'ятих двадцять шостих роках, бо тут одна дорога на виїзд з країни. А, да, і сьогодні, здається, над Литвою там вже якийсь дрон такий був, хтось вже його там бачив, типу Європі підготуватись. Ну, нам з вами карти і раніше нас попереджали, да, про те, що Польща, Литва, а, Латвія, Литва, бойові дії. Чи чекає, чи будуть бойові дії в Литві, що чекає? М, Готуються, переживають, бояться не стільки бойових дій, хоча п'ятірка мечів і вийшла, да, це така карта війни. От, але так, не буду вже е, нахиляти, просто покажу карти, кому цікаво. Е, дійсно переживають, але більше про внутрішню боротьбу, да, це більше про е, вплив на життя людей. Ну, от розганяти там протести, якісь диверсії, там теракти, вісім жезлів, карта втручання, інформативне втручання в життя самої країни, тобто, ну і плюс ракети. Вісім жезлів, все ж таки в контексті війни це карта обстрілів. Чи чекає Литву війна або якісь бойові дії в двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять п'ятому, двадцять шостому, чекайте. Ну да.
Пізніше. Щось пізніше дійсно готуватися може, і на це прямо гроші відкладають, і до цього дуже конкретно готуються, збирають, озброюються, оновлюються. Ну, в цілому, давайте найближчі п'ять років, чи чекають якісь бойові дії в Литві, чи буде щось таке. На зараз п'ятдесят на п'ятдесят, друзі, двійка пентаклів, да, але якісь зміни стосовно Литви, да, щось таке може бути, тим паче тут у нас і карта вежі вийшла, і паж пентаклів. Це якісь, ну, або маленькі території, да, або якісь, знаєте, як спроба зробити щось таке, яке може одразу закінчитися невдачею, або мова може йти про дітей. Да? Тому, якщо вежа виходить і Верховний суд виходить, це, знаєте, як, ну, про якусь мобілізацію, да? Це про якісь оголошення на всю країну для того, щоб бути готовим, двійка пентаклів, знаєте, як на всяк випадок. Чи планує Росія наступати якусь агресію стосовно Литви взагалі в цілому, чи планує? Вона би і рада планувати. Вона би і рада планувати. В думках карта ілюзії в неї виходить, але все ж таки трійка мечів на зараз є розуміння неспроможності, є розуміння того, що не вистачає там якихось ресурсів, да, не вистачає, всього не вистачає. Якщо б раніше, да, по двійці жезлів, от якби раніше ми там про це думали. На зараз, на зараз, можливо, будуть шукати якісь варіанти, але ж, ви ж бачите, тут в плані дій поки що немає такої можливості, але вежа виходить. Все ж таки спричинити якесь руйнування вони можуть. Ну, давайте так і спитаємо, що загрожує Литві найближчі два-три роки. Від сьогодні, що загрожує Литві найближчі два-три роки в контексті війни? По помірності. Карти наразі по помірності. Тобто, знаєте, як переливання з пустого в порожнє. Велике бажання є всунути своїх людей. Велике бажання моменту переселення, територій, мати, яких, мати вплив на населення, можливо, своїх людей там десь перевести. Це я про Росію говорю, да? Велике бажання. Але поки що тут сказати, щоб якісь такі військові карти, їх не вийшло. Десятка жезлів, рицар жезлів, королева жезлів – це все про соціум. Да? Тобто от соціально якісь питання, звісно, да.
Інформативне щось, втручання в економіку. Якісь жертви можуть бути, карти не один раз вже показують, тобто бажання створити якусь провокацію або якусь диверсію, от карти про це є. А поки що таких військових дій наразі не бачу. От, ну, п'ятірка мечів вийшла, да? Тобто небагато мечових карт, але щось може бути. Так, давайте далі. Трошки ще встигаю. А, в Петербурзі вперше за всю історію скасовано парад військово-морського флоту. Лялька припхалася до міста, а Нева, Нева, я поняла, <laughs> Нева пустельна. План ковер з Пулково було поширено і на іншу стихію. Так, добре. Чому відмінили? Чому скасували в Петербурзі вперше за всю історію? Скасували парад військово-морського флоту. Чому скасували? Ну, по пажу пентаклів, по-перше, момент, що показувати, да, це якась маленька частина ресурсів. По-друге, четвірка мечів, це якась зниження активності, да, тобто велике бажання взяти паузу. Причина. Паузу перед якимось дуже важливим рішенням. Четвірка мечів зазвичай, знаєте, коли немає про що сказати, немає що показати, потрібно трошки почекати, а далі буде видно. Чогось чекають, якогось нового, нового шансу або новини якоїсь. Причина, чому скасували парад в Петербурзі. Вони дуже бояться реакції людей. Двійка пентаклів, королева жезлів, знову ж таки, дуже бояться реакції людей і готують людей до якоїсь новини. Причина скасування. Ну, карта війни, звісно, виходить, дуже бояться вони е, все рівно якоїсь агресії. В них немає, та, в них розкол. Давайте ось так. Трійка кубків, е, король мечів, п'ятірка мечів. У них розкол в плані інтересів. Можливо, хтось, знаєте, як немає з чим вийти, немає якоїсь загальної думки, з якою можна вийти. Плюс момент дуже страшно за свої якісь виробництва. Тобто тут навіть про це мова. Можливо, щось будуть перевозити, можливо, не хочуть щось показувати, тримати щось в таємниці, да, по відлюднику. Ну, от якось так у них. Це в плані того, ну, типу, з чим вийти. А, а причина для Ерефії – це війна, яка наближається, причому війна у них там зсередини, вони бояться людей, вони бояться якихось провокацій, вони бояться павутини, вони бояться диверсій і реакції з росіянців. Ну, тобто, от, Реакції росіянців. Давайте на темній колоді ще глянемо. Цікаво, як темна відповість. <clears throat> Аж так страшно, що вперше в історії скасували парад в Петербурзі. Причина. П'ятірка жезлів, вісім мечів і карта смерті. Великі зміни, які наближаються а, на саму Росію. Тобто тут п'ятірка жезлів – це про незадоволення зсередини, це про конфлікти зсередини на самій Росії. Ну і страх, обмеження, звісно, в плані ударів, тут і трійка мечів, да, боїмося повтору якоїсь ситуації, шість кубків, карта смерті, вісім мечів, знаєте, як е, типу зберегти щось, щоб не втратити повністю, да? Трошки відтермінувати смерть, трошки відтермінувати м- жахливі наслідки. Чому відмінили парад? Карта правосуддя, щоб щось зберегти, щоб зберегти баланс. А взагалі, е, знову ж таки, це і про карти повторюються, вони, да, і ударів вони також бояться, але дуже бояться е, диверсій, провокацій. Трійка кубків знову, що хтось може щось зробити там. Ну і все рівно карта правосуддя – це щось залишити, якусь інформацію залишити прихованою, тобто не все показувати і розказувати на загал в плані того, що вони мають, тому що знову Паж Пентаклів – карта якогось маленького ресурсу. Чому Кремль відмінив? Двійка мечів. Ну нема що показувати, щоб щось прикрити, щоб приховати якусь інформацію. А, попередити якусь агресію, яка може бути направлена на імператора. По імператору це може бути як і сама держава, тут і е, страх того, що ми не проконтролюємо якісь речі, ну, у себе там, да, в Пітері, там, десь в країні там, і так далі. Ну, тобто карти такі неспокійні. Що це стосовно війни в Україні, вежа? А, перемовини якісь, що можуть іти, попередження, перемовини, ну тобто щось таке. Знаєте, із серії не до свята, чогось чекають, якихось змін чекають, карта помірності. Чого вони чекають, колесо фортуни. У мене таке відчуття, що вони щось, е, щось вони зроблять. А, причому самі щось можуть зробити. Чого вони чекають? Колесо фортуни, верховний, е, Боже, жриця верховна і рицар жезлів. Чекають якихось дій у себе всередині країни. Це можуть бути Навіть не повстання, зараз, друзі, як сказати правильно, заворушки, знову ж таки, на релігійній основі, на соціальній основі, може якась територія захоче відділитися, або вони чекають якихось подій, через які вони можуть вплинути на своє населення і на думку свого населення. Тому, якщо на Росії найближчий час будуть якісь теракти або буде щось відбуватися, ми чітко будемо розуміти, звідки ростуть ноги. Так. Добре, давайте, давайте тоді на сьогодні, не на сьогодні, на цей ефір давайте так, а потім ми з вами ще по решті питань а, поговоримо. Я дуже дякую вам за, дуже дякую вам за вашу увагу, дякую за те, що а, ділитеся новинами, дякую за те, що слідкуєте за новинами, за цікаві питання. Дякую за ваші підписки, за ваші коментарі. Чекатиму вас на наступних ефірах і на вашому новому шляху. Бережіть себе і бережіть Україну.